Лише сьогодні. Скажи собі, лише сьогодні мої думки будуть зосереджені на моєму одужанні, на тому, як жити і насолоджуватись життям без вживання наркотиків. Лише сьогодні я довірятиму комусь в N A, хто вірить в мене і хоче допомогти мені в моєму одужанні. Лише сьогодні у мене буде програма, я намагатимусь дотримуватись її якнайкраще. Лише сьогодні за допомогою N A я намагатимусь поглянути на своє життя у кращому світлі. Лише сьогодні я не боятимусь, я думатиму про моїх нових знайомих, людей, які не вживають і знайшли новий шлях у житті. Доки я на цьому шляху, мені нема чого боятися. Коли ми прийшли в програму N A, ми прийняли рішення довірити наше життя під опіку вищої сили. Ця капітуляція звільняє від тягаря минулого і страху за майбутнє. Тепер дар сьогодення повністю відкрився нам. Ми приймаємо та насолоджуємося життям таким, яким воно є саме зараз. Коли ми відмовляємось приймати реальність сьогодення, ми заперечуємо нашу віру у вищу силу. Це може лише збільшити страждання. Ми вчимося, що сьогодні це дарунок без жодних гарантій. Знаючи це, неважливість минулого і майбутнього, так навпаки важливість наших дій сьогодні стають для нас реальністю. Це полегшує наше життя, коли ми зосереджуємо наші думки на сьогоденні. Кошмар наркотиків зникає від світла нової реальності. Ми виявили, що коли ми стурбовані, ми можемо довірити свої почуття іншому одужуючому залежному. Розділяючи своє минуле з іншими залежними, ми дізналися, що ми не унікальні, що нас об'єднує спільне минуле. Спілкування з іншими членами N A, незалежно чи ми ділимось негараздами та випробуваннями нашого дня з ними, чи вони з нами, саме так наша вища сила працює через нас. Немає потреби боятися, якщо сьогодні ми залишаємося чистими поруч з нашою вищою силою і нашими друзями з N A. Бог пробачив нам наші минулі помилки, а завтра ми, а завтра ще не настало. Медитація та особиста інвентаризація допоможуть нам отримати душевний спокій і керівництво впродовж цього дня. Ми знаходимо декілька хвилин у нашому повсякденному житті, щоб подякувати Богу, як ми його розуміємо, за здатність впоратись із сьогоднішнім днем.